Є те, що ми називаємо практичні гендерні потреби, які є щоденними, і щодня у жінки, в неї не стоїть питання щодня купити машину чи квартиру, але щодня стоїть питання, чим нагодувати цих людей, які поруч з нею. Тому ця частина є дуже-дуже важливою. Водночас слід звернути увагу, що окрім жінок-комбатанток, тобто тих, хто працюють, жінок-волонтерок, жінки-волонтерки – це окрема низька подяка всього суспільства, бо вони були серед перших, вони є дуже активними, вони не припиняють цю роботу, яка є дуже, <clears throat> дуже непростою, тому що ставлення суспільства, зокрема і матеріальної допомоги, воно не є постійним, а потреби, які вони мають задовільняти за допомогою своїх волонтерських груп, є постійними. Окрім всього іншого, я вважаю, що сьогодні недооцінена і недовзята те, що та частина потенціалу жінок, яка стосується їх медіаторських навичок, навичок працівниць миру, бо жінку вчать з самого дитинства добрій комунікації, навіть якщо вона тренінги не проходить, і всі це відзначають, комунікаційні навички жінок бувають значно краще розвиненими переважно, ніж навички чоловіків. Сьогодні ці навички дуже потрібні не тільки для себе, а для того, щоб і допомогти іншим. І те, що можливо, і волонтерські групи, і організації, окремі люди роблять, але, на мій погляд, та масова потреба в соціально-психологічній допомозі, яку ми маємо сьогодні в суспільстві, вона має краще мобілізувати жінок на цей фронт, на якому вони можуть багато зробити.
Ще в мене є таке питання. Що ми, як українці, маємо чи повинні усвідомити в цій ситуації? Щось, можливо, на вашу думку.
Що ми маємо усвідомити? Напевне, для кожної людини урок буде мати якісь свої 70 відтінків <laughs> або більше в результатах. <clears throat> Але Я скажу те, що я усвідомлюю для себе, і мені би хотілося, щоб усвідомили інші українки і українці. Ми маємо усвідомити, що нашу країну можемо побудувати тільки ми. Ніхто нам не зможе побудувати те, що ми хочемо. Ми маємо усвідомити, що ця побудова має бути дуже свідомою. Якщо ми приїжджаємо на нове місце і хочемо будувати дім, ми ж не починаємо щось там спочатку одну стінку поставити, потім другу поставити на іншій відстані. Ми плануємо. Ми маємо дуже добре планувати все, що ми хочемо робити. Ми маємо позбавитися того, що у нас у багатьох є внаслідок відсутності державності, внаслідок розірваності країни на багато шматків. Ми маємо поставити собі гаслом слова, зокрема слова Черчилля. Я дуже люблю, незважаючи на те, що він був дуже неоднозначною людиною в вимірах різних, але його слова: ніколи, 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 ніколи не здаватися.
Дякую.